Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час об'єднатись і час залишатися вільним. Є час на розмову і час німувати у тиші. Є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина. І хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине, і ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По-іншому тут не буває. Живе те, що вчасне. А що не на часі, те так і загине невчасно, бо виключно вчасно із нами трапляється щастя. Так будьмо уважні і будьмо до себе доречні. Уміймо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, і кохання, що часу не знає. Є час обіймати, і я от тебе обіймаю.